При запуску ракети Росії начебто вибухнули і почали зносити усе навколо. Показали цікаві дивні відео, на яких рашисти запускають із своїх баз ракети, а вони замість польоту на Україну вибухають на території Р Ф і масштабно зносять самих окупантів. Схоже, боєголовки не захотіли прощатися із своєю рідною землею і тому вирішили відсалютувати сильними вибухами. Подробиці далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. У мережі з'явилося шокуюче відео, на яких видно, що ракета рашистів, яку вони випустили, імовірно, по території України, раптом упала та вибухнула відразу ж після пуску. Під постом із цими кадрами почали писати, що на відео детонація рашистської ракети С триста, що сталося дійсно одразу після запуску у районі Оленівки Донецької області. З'явилися кадри із іншого ракурсу, на яких не видно запуску, однак видно величезний вибух від незапланованого миттєвого прильоту. Що саме стало причиною такого запуску ракети та її падіння по самих же рашистах, наразі невідомо. Однак випадки Friendly Fire чи самоліквідації в армії Р Ф досить таки почастішали. Так стало відомо, що рашисти виявили та знищили свою ж колону бронетехніки на одному із напрямків фронту. Військові експерти охрестили цю подію як одну із найбільш вражаючих історій, де рашистські вертольотники знищили власну колону. Але це не дивно, адже одне із завдань з боку З С У – це спровокувати З С Р Ф на удари по своїм. І це добре вдається. Це вже третій подібний випадок, про який стало відомо. Вражає цього разу і те, що рашистська сторона виклала це і намагається подати як знищення української колони, що виглядає дуже абсурдно. На кадрах, які оприлюднили в інтернеті, можна побачити знищену техніку противника. Користувачі прокоментували дурість рашистської армії під публікацією наступним чином. Найрезультативніші В К С у світі, а все інше дрібниці. Всі цілі вражені, ворог буде повалений. Бий своїх, щоб чужі боялися, писали, зокрема, користувачі під відео. Також рашисти вирішили допомогти З С У та знищили свою колону бронетехніки під Курськом. Як повідомляють військові блогери із самої ж Ерефії, під Кореневим трапилося те саме, що і під Рильськом. За їх словами, немає на війні гіршого, ніж недоумок в командирок, адже війна помилок не вибачає. Варто зазначити, що про знищення колони повідомили і інші блогери з рашистської сторони. А один із головних пропагандистів на Р Ф навіть опублікував наступне. Так і непогано було б зрозуміти, хто наш постійний історичний ворог. А проукраїнський військовий блогер Майкл Накі, коментуючи новий фейл рашистської армії, написав наступне. Друге підтвердження від Зет-воєнкора про знищення колони Р Ф у Коренево. Я не думаю, що цього разу буде відео, бо того, хто знімав минулого разу, буквально визнали шпигуном за те, що він його виклав. Але дякую Зет-каналам, що інформують, зазначив блогер. Окрім того, рашисти нерідко збивають свої ж повітряні об'єкти. Так, рашистські військові збили шахед сто тридцять шість на території Курської області. Загалом рашисти встановили на Курщині вже навіть рекорд із Friendly Fire.
У рашистів спостерігається дезорганізація з управління військами на території Курщини. Повідомив про це всеукраїнський військовий журналіст Богдан Мірошніков. Зе Ес У дещо змінили свою тактику, яка приносить плоди. Водночас, очікувано, рашисти стягують дедалі більше резервів до Курщини. Боротьба із ворожими резервами почала пригальмовувати просування, але це нормальний процес. Відкинути наші сили ворогу не вдається, щоб він там не хрюкав, заявив він. Журналіст описав ситуацію, яка складається у Курській області Р Ф та назвав головний позитивний на цей момент. Мовчазна згода партнерів України, створення паніки на території Р Ф та регіону. Вони почали відчувати війну. Кількість випадків дружнього вогню рашистів, напевно, рекордна за весь час повномасштабного вторгнення. Не буду стверджувати, але дійсно дуже велика кількість таких випадків, зазначив Мирошніков. Він також вказав, що ворог не знає ані подальших намірів українських сил, ані способів їхнього досягнення. Далі буде не менш цікаво. Інформаційна тиша на те й тиша, щоб на стратегічному та оперативно-тактичному рівнях ворогу нічого не було зрозуміло, додав Мирошніков. Також рашисти нищать і свої повітряні судна на різних напрямках фронту. У виданні The Insider зазначили, що понад десять повітряних суден ворог втратив від так званого дружнього вогню. А тепер детальніше розповімо про це. Які ж саме літаки знищили самі окупанти. Зафіксували щонайменше тринадцять випадків. За даними видання The Insider, інцидент, який раніше стався з гелікоптером Мі двадцять чотири, щонайменше тринадцятий за випадок повномасштабного вторгнення. Звернули увагу, що понад половина випадків сталися цьогоріч, від початку двадцять другого року. Так, рашисти знищили чотири багатоцільові винищувачі Су тридцять п'ять, три винищувачі-бомбардувальники Су тридцять чотири, два літаки Д Р Л О А п'ятдесят У і один багатоцільовий винищувач Су двадцять сім, і один десантно-транспортний вертоліт Мі вісім, один багатоцільовий вертоліт Мі двадцять чотири. Окрім того, був випадок такого собі friendly fire і не безпосередньо на лінії фронту під час бойових завдань. Так, раніше П П О Ростовській області випадково відкрила вогонь по десантниках на Кузьмінському військовому полігоні під час навчань. Є двохсоті. Про це тоді повідомив український політехнолог, журналіст Тарас Березовець на своєму телеграм-каналі. Також один із операторів зенітної гармати З У двадцять три два «Рогатка» переплутав навчання рашистських десантників неподалік полігона Кузьминка із реальною висадкою десанту Збройних сил України і відкрив по них вогонь, коли бойовики почали наближатися до землі. За попередніми даними, більшість пострілів пройшли повз ціль, але двох солдатів оператор усе-таки ліквідував. Варто зазначити, що зенітна гармата Зу двадцять три два застосовується для того, щоб вразити повітряні цілі на низьких висотах. Також у рашистів стався friendly fire на Донеччині. Під час відступу окупантів із позицій у районі одного із населених пунктів артилерія Р Ф випадково відкрила вогонь по цілим підрозділам власних солдатів. Як стало відомо, під час хаотичної втечі окупантів із позиції рашистська артилерія накрила вогнем власні підрозділи. У підсумку противник зазнав суттєвих втрат двохсотими та трьохсотими.
Внаслідок незлагоджених дій командування ворога окупантів щонайменше двадцять сім двохсотих і тридцять чотири трьохсотих, причому половина вцілілих мають важкі поранення. Також противник втратив на цій ділянці багато військової техніки. Ситуацію з френдлі фаєром по-рашистськи прокоментував і військовий оглядач групи «Інформаційний спротив» Костянтин Машовець. На думку аналітика, задум рашистів, імовірно, полягав у тому, що підрозділ противника після отримання команди на відхід під прикриттям загороджувального вогню власної артилерії та мінометів повинен був організовано та по команді вчинити відхід на наступну укріплену позицію у вигляді двох РОП – ротних опорних пунктів. Однак із якоїсь поки нам невідомої причини артилерія противника почала класти не перед переднім краєм чи по українських позиціях, подавляючи таким чином наші вогневі засоби, а по позиціях та тилу цього підрозділа. При цьому все посилилося, коли особовий склад цього підрозділу, не дочекавшись відповідної команди, почав самовільний відхід прямо під власними снарядами. У результаті противник втратив тільки двохсотими приблизно до взводу піхоти, наголосив Машовець. У цьому контексті варто згадати і один із яскравих випадків, коли рашисти на одному із рашистських прикордонних блокпостів відкрили вогонь по своїх офіцерах, які е, приїхали до них із перевіркою. А все через невдалий жарт. Зазначається, що вище згадані офіцери після свого прибуття вирішили пожартувати, тому представилися як Д Р Г З С У. Окупанти негайно відреагували та відкрили вогонь. Після того, як сміливці вилучили документи в поранених пасажирів автомобіля, виявилося, що на блокпост прибули не члени Д Р Г З С У, а офіцери чотириста сімдесят третього окружного навчального центру із перевіркою. Як з'ясувалося, жартівником, якому вочевидь не пощастило із почуттям гумору, виявився начальник штабу двадцять четвертого стрілецького батальйону, ще один пасажир – лейтенант армії Р Ф. Обох довелося госпіталізувати у тяжкому стані. Ну а я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, що ви додивилися відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.